Для вас буде саме незвичайний виступ за всю цю конференцію. Це я вам гарантую, такого ще не було. Я буду вам розказувати не так про ай ті, як про мистецтво. Адже ми з вами знаходимося в такому місці, чудовому мистецькому арсеналі. Я розкажу про те, як мистецтво тісно переплітається з створенням ай ті-продуктів. До речі, як вам подобається? Прикольно. Це одна з витворів мистецтва, наша скульптура. І я скажу, як ця скульптура поєднана, наприклад, з і ар пі-системою далі. Тож слухайте, приєднуйтесь. Отже, кілька слів. Так, а клікер щось у нас? О, вибачаюсь. Отже, я представляю компанію Linkos Group. Але підозрюю, що про Linkos Group не всі знають. У нас е, судьба така, як альфабет. Всі, всі знають, що таке Google, але ніхто не знає, що таке альфабет. Так само, як у нас. Якщо я скажу, що таке програма M.E.Doc, знають точно всі, тому що всі користуються. А ми якраз та компанія, яка створює цю програму. Але я вам покажу, що ми не тільки M.E.Doc, ми набагато більше, у нас багато цікавих, красних, мистецьких ай ті-рішень. Отже, Linkos Group – це національний український виробник ай ті-рішень, на ринку вже більше двадцяти років. Створюємо найкращі рішення щодо електронного документообігу, щодо звітності, щодо і ар пі-систем, документообміну, реєстрації розрахункових операцій, електронні товар-, товарно-транспортні накладні. Власне, все, що може автоматизувати для бізнесу, ми це робимо. Робимо для українців в найкращому вигляді. І переплітаємо це, перетворюємо це в настояще мистецтво, тому що ми створюємо справжні шедеври для українського бізнесу. Як я казав, на ринку ми більше двадцяти років, ми справжня класика бізнесу, ми не якийсь маленький стартапчик, який вчора створив. Ми ця основа, основа ай ті-бізнесу України. Ми є амбасадорами цілих направлень. З нас почалося в цій країні електронна звітність, почалась, е, П Р Р О, електронний документообіг. Тобто, власне, ми створюємо цілі напрямки в ай ті-бізнесі в Україні, і ми створюємо це як справжнє мистецтво. Ну, власне, на наших продуктах в, в, на доведення цього працює більше мільйона підприємств та підприємців. Мабуть, жодна компанія не може похвалитися таким великим портфоліо клієнтів, е, визнаних рішень. Ну і, власне, представництво по всій країні, більше шістсот партнерів, які допомагають впроваджувати наше рішення в регіонах. Так, що у нас з клікером не то? О. Створення ай ті-рішень – це справжнє мистецтво, справжній творчий пошук. Коли ти от береш різні матеріали, скажімо так, береш код і твориш, твориш найкраще.
Найкраще рішення, яким ваші клієнти будуть задоволені, коли будуть отримувати естетичне задоволення, то, що вони мають найкраще те рішення в Україні. І тут коротко про наші, дуже коротко про наші рішення, розумію, часу не так багато. Ну, перше, це, мабуть, M.E.Doc, класика електронної звітності і документообігу. Але зверніть увагу, M.E.Doc – це не тільки звітність, M.E.Doc – це ще й документообіг. Це ПТАХ, це роумінг електронних документів різних платформ. Це СОТА, веб-ресурс для малого і середнього бізнесу для обміну документів онлайн. Це ПРРО-каса. Зокрема, у нас два рішення. Це Cashalot, це повноцінний комплекс, який не тільки обмінюється чеками, але й створює додаткові функції щодо ведення складу, щодо створення аналітики і таке інше. Безперечно, це наше Ц С К Україна, найбільший в Україні надавач електронних довірчих послуг. Теж амбасадор цього, цього рішення ми якраз і створили завдяки цьому рішенню. Ну і ISpro, це наш, один з наших флагманів, це повноцінна E R P-система України, яка покликана якраз одна з цілей замінювати оці нехороші російські програми, які, на жаль, ще використовуються в Україні, на наші рішення, зокрема ISpro. Ще один напрямок нашої роботи – це рішення розроблення проекту І Т Т Н. Це останній форпост, скажімо так, паперовий, який лишився в нашому, в нашій державі, можливо, да? Це товарно-транспортні накладні, які мають бути в паперовому вигляді роздруковані і при перевезенні будь-яких вантажів представлені інспектору Державної служби безпеки на транспорті. Ми за це взялися, і скоро паперу в цьому теж не лишиться, буде все тільки цифра. От і всі ті рішення, вони створюють як загальну гармонію, симфонію нашої пісні, нашої музики, нашої компанії. І тепер я вас почнемо з першого е, виду мистецтва – кіно. Покажемо великий ролик, де ми показуємо, як насправді поєднується живопис і створення інтерфейсу, написання музики і написання коду програми, впровадження і супровід ай ті-рішень і скульптура. Запускаємо. Ой, як, як мені відео запустити?
Дякую, ми старались. А тепер я перейду коротко вже до наших рішень і проведу паралелі з мистецтвом. Покажу, як вони переплітаються і як пов'язані. Перше – класична музика. Для того, щоб створити шедевр музичний, композитор є всього сім нот. Із тих сім нот він створює шедеври. Музику, симфонії. У нас ситуація ще складніша. У нас є всього два, дві цифри, нуль і одиничка. І з цього нуля і одиничку ми маємо створити ай ті-програми. Ми це робимо і робимо справжні класичні шедеври. Одним з таким класичним шедевром є M.E.Doc. Як справжня класична музика, він не потребує якоїсь додаткової реклами, пропагування, тому що це перевірена часом класика, яка є стандартом звітності в Україні. Найкраща програма, поза сумнівом. Надійна, виважена, класична, строга, але при цьому прекрасна. На ринку вже теж, як я казав, більше двадцяти років і більше чотириста тисяч людей користуються цією програмою. M.E.Doc. Ви знаєте, це як є зробити ксерокс, зробити копію. Ми коли робимо копію, від ксерокс, зроби ксерокс. Так само зараз відправити M.E.Doc, автоматично бухгалтер означає, що відправити звітність. Тому є, ми ксерокс в плані звітності. Наступне – живопис. Створення інтерфейсу програми, воно дуже схоже на те, як митці малюють свої картини, шедеври. Вони так само пишуть картини, так само ми пишемо код, наші ю екс, ю ай-дизайнери, і створюють найкраще, тому що продукт має бути не тільки корисним, скажімо так, автоматизувати, він має бути викликати задоволення, і е, наші клієнти мають отримувати задоволення від тої гри кольорів, тіні і таке інше. Він має бути прекрасний. І наше рішення ПРО Cashalot – це палітра для розрахованих операцій. Це повноцінний механізм, який дозволяє не просто створити чек, коли ви розраховуєте, знаєте, коли ви розраховуєтеся, і там є залізні каси раніше були, ми це все знову-таки переводимо в цифру. І ця програма, вона не просто створить вам чек, відправить в податкову, зафіксує, зробить все необхідне, що треба, держава вимагає щодо цього, але вона дозволяє ще вести склад, вона дозволяє створити вам аналітику, тобто ви управляєте своїм підприємством повністю. Ой. ISpro.
Я би порівняв це з скульптурою. Коли у вас є величезна глиба мрамора, і наші впровадженці за допомогою спеціальних інструментів починають висікати з цієї глиби ці витвори мистецтва, повноцінну E R P-систему, яка управляє всім вашим бізнесом. Ці колони мармурові бухгалтерського обліку, логістики, складського обліку, кадрового обліку, на який стоїть ваш бізнес. Ваш бізнес прекрасний, він систематизований, він працює як буде, як треба. Детально буду зупинятися, бо часу дуже мало, я вже бачу. Наступне ЕДО. ЕДО – це балет. Як балет поєднує хореографію і музику, і на перетині цих двох мистецтв створює новий вид бал-, е, вид, е, мистецтва балету. Так само ЕДО – це гармонія, досконалість руху документів. Це роумінг, який об'єднує всі можливі платформи. На сьогоднішній день загальна кількість користувачів нашого ЕДО – це бі-, е, близько одного мільйона компаній та ФОП. Ну от, якщо по цифрам, за двадцять третій рік було відправлено більше двадцять, сімдесят три мільйонів документів. Це величезні об'єми, нам довіряють, і це гармонійно, ваші документи рухаються під музику наших програм. Щось у мене з батарейками тут не то. Є Т Т Н. Є Т Т Н – це поезія, це справжня поезія, е, вантажних перевезень. Як сказав, як нещодавно написав Вільям Шекспір на Фейсбуці, якби я мав ще одне життя, я би займався б автоматизацією, е, транспортних перевезень. Як він сказав, тобі воно тобі, будь чи не будь. Цей проект, який в державі з дев'ятнадцятого року вже було кілька рішень приймалося, чи він буде, чи він не буде. І нарешті тридцять першого травня було прийнято рішення, що в Україні буде електронні товарно-транспортні накладні, і хто, як не ми, це мало автоматизувати. Тому ми створили вже три рішення. Є веб-сервіс СОТА Є Т Т Н, який це формулює всі необхідні документи, є для водія СОТА Драйвер і є REST ей пі ай, який допоможе об'єднати вашу систему з системою Є Т Т Н. КЕП. Кваліфікований електронний підпис. Це диригент. Це фактично диригент, який, е, інструмент, який дозволяє вам управляти всім вашою організацією, роздати ролі вашим підлеглим, хто за що відповідає, контролювати всі ваші процеси, управляти, де би ви не були. В будь-якій точці країни світу ви можете управляти за допомогою електронних підписів своїм підприємством і створювати з наших інструментів духові інструменти, струнні, різні, всі наші ті рішення. Ви створюєте цю єдину симфонію, симфонію бізнесу, симфонію автоматизації вашого бізнесу. Ну, на, на ринку ми вже більше десяти років, ми фактично створили цей напрям, були амбасадором цього напрямку. Це найбільший комерційний надавач електронних довірчих послуг, більше вісім з половиною мільйонів кепів, один мільйон компаній, чотири цілих сім мільйонів підписів щодня, п'ятсот тисяч, якщо не помиляюсь, щогодини.
Нами користуються, цією послугою користуються, починаючи від фізособ до великих корпорацій і міністерств. У мене все. Я сподіваюся, переконав вас, що мистецтво і ай ті дуже плотно поєднані. Ми поєднуємо в своїй роботі, створюємо для вас найкращі продукти, створюємо, пишемо код майбутнього. Дякую вам, що використовуєте наші продукти. Запрошую вас до нашого стенду. Там можна буде сфотографуватися з тою чудовою статуєю, до речі, задати питання нашим менеджерам, вони покажуть все, що працюють. А за ку ар кодом можна прийти на сайт і подивитися більш далі продукти. Дякую вам.